Деколи заходять такі розмови, тобто ми спілкуємося, хто би чим хотів займатися, в когось там є в нас бармен, в нього позивний, через те, що він працював барменом, він там хоче відкрити паб, але, мабуть, всі хочуть в перший там час після війни просто відпочити, можливо, десь навіть поїхати на море, відіспатися, бо по-різному воно буває. Там, працювали ми в Бахмуті, ми спали там по 3 години в добу, і таких 10 діб, і ти просто вже потім ходиш як зомбі. Що, якщо взяти, що це був лютий, і холодно, і не спиш, це...
Я вже мовчу про умови, які там можуть бути для спання.
Умови завжди, знаєте, різні. Є, що ти живеш в підвалі, це класно. Є, що ти, так як ми зараз живемо в бліндажі, який самі собі збудували. Тобто майже кожен, напевно, військовий після війни може бути будівельником. Тобто, починаючи від щось вирити, збудувати, це взагалі без проблем.